Чи купляли ви хоча б раз в житті те, що дійсно класно, раз і назавжди утилізовує ворога? Я не говорю зараз про еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони – це зброя сучасності. Я говорю про класику. Я говорю про снайперські гвинтівки. А ви це купляли. Коротше, історія така. Якось наше волонтерство разом з вами поставило нас перед питанням придбати снайперські гвинтівки, тому що вони були в якомусь страшному дефіциті. Чому так було, мене не питай. І дякуючи вам і вашим донатам, ми були придбали десь близько шістдесяти снайперських гвинтівок cadex триста восьмого і триста тридцять восьмого калібру для сил оборони. Як ми з вами це робили, я схему розказувати не буду, адже вона довга, нудна і не цікава нікому. Також ми з вами купляли оптику для тих снайперських гвинтівок. І якось з вами ми купили були такий хитро викружений і дорогий снайперський приціл, що коли він мені був приїхав, я офігів. Він був настільки крутий, що це просто капець. Там коробка, як техніка Apple, ти відкриваєш там якісь крутілки-вертілки, якісь викрутки, якісь кабельочки, якісь карти пам'яті, якісь перехідники на самому прицілі, купа кнопочок, крутілок. А я хлопчик, мені цікаво. Кожен чоловік до шістдесяти п'яти років хлопчик. Але я подивився на то все. Кажу сам до себе: Володя, ти зараз щось нажмеш, щось понакручуєш. Воно тобі не треба, ти ще винний будеш потім. Закрив коробку і передав хлопцям, вони знають, що з тим робити. Також ви купляли ручні гранатомети Форт шістсот, але то вже зовсім друга історія. Але в більшому дефіциті, ніж снайперські гвинтівки, були набої калібру триста тридцять вісім, а ми з вами возили по тисячі, по дві тисячі таких набоїв. І ось, власне, про це моя історія. Одного разу пише мені молодий чоловік, представився, що він снайпер такої-то групи, такого-то підрозділу, такої-то бригади. І каже: я знаю, що ви таким займаєтесь, чи могли би ви допомогти мені і забезпечити мене набоями триста тридцять вісім? Я кажу: друже, ну та без питань, скільки треба? І він пише п'ять. Я уточнюю, п'ять десятків, п'ять сотень, п'ять тисяч, скільки набоїв тобі потрібно? Він каже п'ять. Ви не розумієте, що зараз в нас такий дефіцит набоїв, що мені п'ять набоїв це буде дуже добре. Каже, у мене зараз є два. Звичайно, що ми допомогли. І звичайно, що ми вислали не п'ять, а набагато-набагато більше. І звичайно, що потім я отримав багато відео, як ці набої використовувалися з дуже великою користю. Висновок. Ким би ти не був, чим би ти не займався, ти ніколи не знаєш, як складеться твоє життя і з чим тобі доведеться стикнутись, і яким крутим людям ти можеш бути корисний. Тому завжди старайтесь бути корисними. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.